Тут зараз проходить видача гуманітарних наборів, це продукти харчування та побутова хімія, яку ми привезли в Дніпро за допомогою Української освітньої платформи. Ці набори передбачені для людей з постраждалих громад, в першу чергу для людей, де багато дітей, де й люди похилого віку, яким зараз найбільш складно в ці часи. В Дніпропетровській області на сьогоднішній момент зареєстровано тільки більше 350 тисяч людей, які приїхали до нас з постраждалих громад. І ми знаємо, що багатьом з них просто наразі складно і знайти роботу і забезпечити свою родину. Тому ми шукаємо таких партнерів, з якими ми робимо проекти по допомозі людям.
Ці набори будуть надані нашій спільноті, яка налічує понад 600 родин. А зараз ми отримали близько 600 наборів продуктів та дуже важкеньких, 19 кілограмів, це дуже добре, та близько 200 наборів гігієни. Кожна родина формує заяву, дає інформацію щодо складу своєї родини, звідки вони, де вони зараз знаходяться, і потім ми їх додаємо до телеграм-каналу, і звідти вони отримують цю інформацію щодо нашої діяльності.
Получили шампунь тоже в хорошем количестве, мыло, туалетная бумага, моющее для посуды, <clears throat> прокладки гигиенические, ведро, полотенце. Также получили памперсы ребенку. <laughs> Спасибо большое. Ну, месяца на два, на три точно хватит.
Дивіться, наша гречка, тушкована свинина, овсянка, макарони, сардина, чай, потім рис, цукор, горох, олія. Порахуйте, скільки коштує одна гречка. А таких 3 кілограми. Це дуже файно. Ми вже отримували не перший раз на штурмі. Це були продуктові набори, дуже шикарні, дуже гарні. На сім'ю це таке підспор'я. Все одно ми як-то ж тримаємось, нам допомагають, так що я думаю, все буде добре.
Мы рады всему, <laughs> всякой помощи, потому что надо жить и возвращаться, продолжать. Выживать, бороться, отстраивать.
Дуже хочемо допомогти цим людям, тому ми завжди звертаємось до наших донорів, до наших партнерів. Я дуже вдячна нашим партнерам ГЛОБА22, особливо Олексію і його команді, за те, що ви такі неперевершені і за те, що ви з нами на одному подиху. І це дуже приємно. Єднаємось заради перемоги.
Зараз це роздача гуманітарних наборів з центром «Штурм» в місті Дніпро, і ми робимо з ними вже не перший проект. Дуже кльові люди, класна команда, і з ними цікаво співпрацювати, бо все організовано, і ви можете побачити, що дійсно тут ми допомагаємо тим, кому ця допомога об'єктивно дуже потрібна.